Привіт! На зв'язку знову я, Тукало Ірина, і в цьому відео я розкажу про суть роботи, що ж потрібно робити для того, щоб заробляти в нашому проєкті. І перше, з чим я хочу познайомити вас, це з тим, що ми пропонуємо співпрацю з мережевою компанією. І що таке мережевий для багатьох людей це таке зовсім незрозуміле поняття. І дуже багато людей навіть не приходять і не розглядають цю пропозицію. Хочу сказати, я сама така була, тому що е, я прийшла, будучи в декреті, в мене мій досвід був е, офіціант, могла працювати вчителем, трошки працювала в банку, ну, звичайні роботи, був досвід звичайних робіт. Що таке мережевий, я не знала. Але я хочу вас запевнити в тому, що мережевий зараз це унікальна можливість побудувати свій власний бізнес. Я це зробила разом з партнерами нашої команди. Ми вже маємо свої власні справи з допомогою мережевої компанії. І розкажу переваги, чому в мережевому бізнесі можна легко побудувати свій бізнес. Перше – це вільний графік. Друге – це всім займається компанія-партнер. Третє – це ви з нуля, без вкладень, не купуючи ніяких навчань, ніяких курсів, ви вже можете з самого першого дня почати будувати власну справу і почати заробляти. І, можливо, звучить щось страшно, бізнес, так? Але я хочу сказати, що в нашому проєкті це реально. Понад шістдесят людей, які з нуля стали підприємцями. Будь-яка мама в декреті, можливо, студент, а можливо, працююча людина може пройти той самий шлях, який вже пройшли ми, і побудувати свою власну справу з доходами від п'яти до ста тисяч гривень. Конкретні дії, які потрібно робити для того, щоб заробляти в нашій команді з нашим онлайн-проектом. Три дії. Перша дія – це навчання, і це простіше простого. Це безкоштовні навчання. Вам не потрібно купувати ніякі курси. Ми вже всі ці курси купили, всю інформацію дізналися і адаптували під нашу систему роботи. Все є на нашому навчальному сайті по супроводу для новачка. Навчання ви проходите безкоштовно, в зручний для вас час і в зручному для вас місці. Друга дія – це організація особистого товарообігу. Це покупки для себе, для своєї сім'ї. І дуже багато людей вважають це вкладенням, але кожного дня ми з вами купаємося, миємося, чистимо зуби, миємо голову, нафарбували губи, може десь нафарбували е, війки і так далі. Це все є продукт народного використання. Кожна людина ним користується. Це самий унікальний, самий легший продукт для побудови власного бізнесу. І тому ви робите просто покупки для себе, для своєї сім'ї з максимальними вигідними пропозиціями та знижками в своєму вже онлайн-кабінеті. Це організація особистого товарообігу. Звісно, коли ви починаєте користуватися, люди з теплого кола, рідні, ваше оточення починають запитувати, чим ви користуєтеся, порекомендуй і мені, порадь мені, замов мені і так далі. І тоді ваші особисті покупки, вони збільшуються, так як приєднуються до вас ваші рідні, близькі та знайомі. Це буде друга дія – організація особистого товарообігу та рекомендація в своєму оточенні. І третя дія – це побудова команди. Це більш такий складний процес, але всьому цьому ми навчаємо. Хочу сказати, що коли ви приєднуєтеся як партнер до нас в команду, ми вже своїх партнерів, які приєднуються вже після вас, ми реєструємо вже в вашу команду, допомагаючи побудувати вам ваш власний бізнес. Як запрошувати клієнтів, користувачів, партнерів, цьому ми всьому навчаємо. І пропонуємо вакансія менеджер, це буде дохід від п'яти тисяч гривень і е, вище, і вакансія директор, це буде ростучий дохід від п'ятнадцяти тисяч гривень і вище, премії від тисячі доларів та е, подорожі за кордон безкоштовно та по Україні. Такі можливості ми пропонуємо. Ми пройшли цей шлях, ми навчилися і можемо навчити вас. Запрошуємо вас в нашу команду. Якщо вас зацікавило, пишіть тій людині, яка скинула вам це відео, і приєднуйтесь. Ми чекаємо саме вас. А в наступному відео також хочу поговорити про нашу компанію і наші переваги.